Уяви, ти щойно дивився Формулу один у Мельбурні, де боліди мчать зі швидкістю понад триста кілометрів на годину трасою в парку Альберт Парк. Або фінал Australian Open, де весь світ затамив подих біля тенісного корту. І вже за кілька годин ти можеш опинитися посеред пустелі, де навколо сотні кілометрів безлюдної землі, червоного піску і спекотного сонця. Тут літо взимку, а зима влітку. Коли в Україні мороз і сніг, в Австралії плюс тридцять градусів і справжній пляжний сезон. Тут живуть тварини, яких більше ніде у світі не існує: кенгуру, що стрибають на кілька метрів у висоту, коали, які майже весь день сплять, згорнувшись на деревах, і дивний качкодзьоб, справжня істота з фантастичного фільму. І це єдиний материк на планеті, який одночасно є окремою країною. Це не вигадка і не кіно. Це Австралія, материк, де звичні правила нашого світу ніби не працюють, і все перевернуто з ніг на голову. Сьогодні ми пройдемо цей шлях разом. Від карти світу до океанів, повних акул, від спекотних пустель до мегаполісів з хмарочосами, від дикої природи до перегонів Формули один. І наприкінці стане зрозуміло, чому Австралія – одна з найбільш унікальних точок на планеті. Почнемо з простого запитання – де ми взагалі опинились? Австралія – це найменший материк планети, але водночас окрема держава – Австралійський Союз. Вона лежить у південній півкулі між Індійським і Тихим океанами. Відстані до інших материків величезні, навіть найближча Азія відділена морями та протоками. Фактично, Австралія століттями розвивалася майже ізольовано від решти світу. За площею Австралія майже як Європа, близько семи з половиною мільйонів квадратних кілометрів, але населення лише близько двадцяти шести мільйонів людей. Це означає, що величезні простори материка майже не заселені. Саме ізоляція стала ключем до того, чому Австралія така не схожа на інші частини планети. Тут сформувалася унікальна природа, інший набір тварин і навіть свій особливий ритм життя. В Австралії все відбувається навпаки, якщо дивитися з Європи. Коли в Україні зима, в Австралії – літо. Коли в нас липень і спека, там прохолодна зима. Це пояснюється просто. Материк лежить у південній півкулі і пори року там протилежні нашим. Північ Австралії – це майже тропіки з постійною спекою і сезонами дощів. Центр – дуже сухий і спекотний регіон. Південь – більш м'який клімат, де в горах навіть буває сніг. Але разом із цим Австралія дуже вразлива до кліматичних змін. Посухи стають довшими, а хвилі спеки – інтенсивнішими. Саме тому пожежі тут періодично набувають катастрофічних масштабів. Якщо подивитися на карту Австралії, легко помітити – центр материка майже порожній. Це величезні посушливі простори з мінімальною кількістю опадів. Тут мало річок, мало міст і дуже складні умови для життя. Саме тому понад дев'яносто відсотків населення Австралії живе біля узбережжя. Люди тяжіють до океану, де клімат м'якший, більше води і зручніше розвивати міста. Подорожі всередині материка – це десятки й сотні кілометрів майже без жодних населених пунктів. Австралійський аутбек – це символ простору, дикої природи і відчуття повної віддаленості від цивілізації.
Австралія оточена океанами. З одного боку Індійський океан, з іншого – Тихий. А біля східного узбережжя розташована одна з найбільших природних систем на планеті – Великий Бар'єрний риф. Це найбільша коралова структура у світі, яка тягнеться більш ніж на дві тисячі кілометрів. Вона є домом для тисяч видів риб, коралів, молюсків і морських тварин. Але риф дуже чутливий до потепління океану. Підвищення температури води призводить до масового вимирання коралів. Тому збереження рифу – одна з головних екологічних проблем Австралії. Австралія – це не лише пустелі. На сході материка простягається великий вододільний хребет, гірська система, яка впливає на клімат і річки регіону. Тут є ліси, савани і навіть гірські райони зі снігом узимку. Один із найвідоміших природних символів Австралії – скеля Улуру в центрі материка. Вона має величезне культурне значення для корінних народів і вражає тим, як змінює колір протягом дня. Контраст між майже безлюдним центром і густо заселеними узбережжями – одна з головних особливостей ландшафту Австралії. Фауна Австралії виглядає так, ніби її придумували спеціально для фантастичного фільму. Кенгуру, коали, качкодзьоби, єхидни – більшість цих тварин не зустрічаються більше ніде у світі. Причина – багатомільйонна ізоляція материка. Поки на інших континентах еволюціонували хижаки та копитні, в Австралії домінували сумчасті. Саме тому тут так багато тварин, які носять дитинчат у сумці. Разом із цим Австралія відома і великою кількістю отруйних змій, павуків та морських істот. Але реальна небезпека для людини тут значно менша, ніж здається з інтернет-мемів. Перші люди з'явилися в Австралії десятки тисяч років тому. Корінні народи материка створили унікальні культури, міфологію та мистецтво, тісно пов'язані з природою. У вісімнадцятому столітті сюди почали прибувати європейці. Австралія стала британською колонією і місцем заслання. Згодом на її основі сформувалася сучасна держава, яка поступово перетворилася на одну з найрозвиненіших країн світу. Сучасна Австралія – це переважно міське населення. Люди живуть уздовж узбережжя, працюють у великих містах і часто долають величезні відстані між регіонами. Відстані між містами настільки великі, що авіаперельоти всередині країни – звична річ. У віддалених районах досі існують служби на кшталт літаючих лікарів, які доставляють медичну допомогу літаками. Сідней – найбільш впізнаване місто Австралії, Мельбурн – культурний центр і столиця спорту, а Канберра – спеціально побудована столиця країни, яка стала компромісом між двома найбільшими містами. Кожне з цих міст має власний характер і атмосферу, але всі вони зосереджені на узбережжі.
Австралія – одна з найспортивніших країн світу. Гран-прі Формули один у Мельбурні щороку збирає сотні тисяч глядачів. Australian Open – один із чотирьох найпрестижніших тенісних турнірів планети. До цього додаються серфінг, регбі, крикет та безліч інших видів спорту, які стали частиною національної культури. Сіднейський оперний театр, Великий Бар'єрний риф, Улуру, Блакитні гори – усі ці місця формують образ Австралії у світі. Але головна візитівка материка – це його природа. Саме вона робить Австралію впізнаваною і неповторною. Австралія регулярно стикається з масштабними пожежами. У дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцятому роках вогонь знищив десятки мільйонів гектарів лісів і саван. Це стало катастрофою для тваринного світу та екосистем. Разом із цим країна активно розвиває відновлювану енергетику, створює заповідники і програми з відновлення природи. Це приклад того, як сучасне суспільство намагається знайти баланс між розвитком і збереженням довкілля. Австралія – це материк, де все не так, як у більшості знайомих нам місць. Інші пори року, інші тварини, інші масштаби простору і відстаней. Саме ізоляція зробила її такою унікальною. Вона показує, наскільки різноманітною може бути наша планета, і нагадує, що навіть на одному світі можуть існувати зовсім різні планети.